Ви мусите все контролювати. Окей, контролюйте. Особливо, коли вдома хаос, всі запізнюються, ніхто нічого не слухає. Беріть все в свої руки. Командуйте, давайте інструкції. Має бути порядок, я сказав. Зразу стане тихіше в голові, тривога спаде. Потім буде відповідь. Спочатку легкий опір в стосунках, далі холодок. Потім близькість стане ідеальністю. Все чітко, але не тепло. Ну а як інакше? Все ж розвалиться. І тоді ви ще більше затягнете гайки. Партнер складе ручки і перестане проявляти ініціативу. Діти впадуть на мороз або взагалі почнуть бунтувати. Ви прокинетеся з думкою: я все тягну на собі, мені нема на кого розраховувати, але це вже буде не думка, це буде підсвідома програма, яка керує вами, а не ви власним життям. І як наслідок виснаження. Потім відчуття самотності навіть з близькими. Потім стосунки, що ледве жеврють, а потім, думаю, ви не хочете знати, що буде. Ви хочете знати, що з цим робити, щоб в стосунки повернулося життя і внутрішня опора. Правильно? Читайте в описі.